Всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Мене звати Наташа, і сьогодні у нас буде таке розмовне відео. Я знаю, що вам більше подобаються більш динамічні відео, там де щось відбувається, розпаковочки, готовочки і все таке. Але все ж таки сьогодні я хочу поговорити на таку досить важливу тему, досвід, який переживав кожен із нас, це шкільні роки. Настав вересень, і не знаю, як у вас, у мене, хоча школу вже давно не ходжу, проте все одно існує цей от тригер. Тому кожного року, коли наступає вересень, у мене одразу підіймається автоматично якийсь рівень тривожності. І сьогодні я хочу дійсно обговорити те, який все ж таки вплив на мене і на багатьох людей мала школа, оця от освітня система, система виховання. Одразу зроблю таку поблажку українським школам, що я знаю, що ідуть певні реформи освітні, що ситуація з вихованням дітей в школах покращується, робиться вже більше акцент на індивідуальність. Це все добре, але все ж таки є люди, як я, які пройшли трошечки інакший досвід, і хочеться це обговорити з вами. І перша основна проблема, яку я вважаю існувала в школі в ті часи, коли я навчалася, це відношення до оцінок. Самі по собі оцінки, на мою думку, є якимось таким нейтральним явищем, тому що все ж таки треба якось оцінювати рівень того, наскільки діти засвоїли інформацію, що їм зрозуміло, що не зрозуміло. Оцінки хай будуть, окей, але відношення, ставлення до цих оцінок вчителів і батьків створювали таку ситуацію, що основним показником успішності дитини в класі, в школі, в соціумі ставали саме ось ці от оцінки. Тобто, якщо ти маєш гарні оцінки, наче як все, в тебе буде гарне майбутнє, ти будеш успішний, все тебе вийде, вступиш в університет, отримуєш вищу освіту, отримуєш гарну роботу, професію. Якщо в тебе оцінки погані з більшості предметів, ну що ж, будеш підмітати десь двори. І це мало поганий вплив як на дітей з поганими оцінками, так і негативний вплив на дітей з кращими оцінками. Хоч, здавалося б, їх і хвалили, і прогнозували краще майбутнє, але отаким от емоційним ставлення до цих от оцінок вони формували певні очікування і певну планку до дітей, які краще навчалися. В той час діти, які отримували гірші оцінки, вони чули про себе, що вони якось недостатньо розумні, що з ними щось не так, що майбутнього в них не буде. Ну і от яке ставлення може розвитися у дитини до себе в майбутньому. Звичайно, це якась занижена самооцінка, це невіра в себе, невіра в свої сили. Так само і відмінники, які мають дуже завищені очікування до себе від соціуму і вже від встановлених вимог до самого себе. У них розвивається ось це от ставлення до всіх речей в цьому світі, що або я роблю щось ідеально, або не роблю взагалі. Якщо я допускаюсь якоїсь помилки, то це все, це крах, це розчарування в собі, це я підвів всіх, підвів себе і нічого в мене взагалі тепер не вийде через це. Звичайно, є більш морально стійкі люди і діти, які, що б їм не казав, що б їм не робив, на них це не так сильно Все ж таки, ось це от відношення до оцінок, що це найголовніше в школі, що ти маєш отримувати гарні оцінки по всім предметам. Я взагалі цього насправді зараз не розумію, як дитина може гарно знати всі предмети, гарно в них розбиратися. Мені здається оптимальним і адекватним, коли у дитини, у людини є декілька якихось сфер, які в неї гарно виходять, там, наприклад, розуміється на математиці і фізиці, але при цьому біологія, хімія, українська мова – це все не до неї. І от вона має гарні показники по двом предметам, і цього, наче як, на мою думку, має бути достатньо для того, щоб поважати цю дитину, щоб її розвивати в цих галузях. Ну і перший висновок стосовно цього пункту – це те, що таке от емоційне ставлення батьків і вчителів до оцінок формує ситуацію, коли діти оцінюють себе і свої здібності лише через призму цих самих оцінок. А таке ставлення формує надмірне прагнення відповідати чужим стандартам, відповідати цим от оцінкам і не дозволяти собі помилятися або критикувати себе за будь-які помилки. Наступною проблемою, на мою думку, є те, що завдання, які тоді я виконувала в школі, вони були досить стандартизовані, і їх метою було просто запам'ятовування великого обсягу інформації. Це досить складно об'яснити, але якось так виходило, що наче всі завдання дійсно були спрямовані на те, щоб просто їх виконати за певним алгоритмом, без якогось осмислення і творчого власного підходу. Наприклад, нерідко бували такі ситуації, що в завданнях, де необхідно було отримувати якусь конкретну відповідь, наприклад, математичний якийсь приклад, якщо ти його виконував не за правилами, які прописані в книжці, а за якимись іншими правилами, наприклад, там люди могли ходити до репетиторів, і репетитори могли навчати їх своїм якимось алгоритмам вирішення завдання. Вчителі могли занизити оцінку, хоча і відповідь правильна, але метод рішення відрізняється від того, який прописаний в книжці, від того, який матеріал давав вчитель. Досить дивно, на мою думку, тому що це виховує якийсь стандартизований тип мислення, це відрізає можливість критично мислити, вирішувати якісь завдання нестандартними шляхами, коли насправді в дорослому житті цінується і допомагає насправді саме ось оце от креативне, нетипове мислення. Окрім оцінок, важливу роль у ставленні вчителів до дітей також відігравала поведінка цих дітей. Формувалась така картина, що якщо дитина слухняна, нічого зайвого не робить, тиха, не заважає нікому, робить всі завдання так, як йому скажуть, то це добре, і саме така поведінка якось заохочувалася від інших дітей також. В той час, якщо дитина не така слухняна, якщо вона не може бути такою посидючою, якщо вона не може виконувати всі вказівки, які їй скажуть, то це вважалося поганою поведінкою, за це могли карати словесно, і формувалося відповідне ставлення до таких дітей. І це насправді досить складне питання, тому що з одного боку дисципліна має бути, не може бути повний хаос в класі, вчителям також треба якось доносити інформацію дітям, мати якусь спокійну обстановку, тримати свої нерви в порядку. Але при цьому отаке от ставлення, що якщо ти тихий, слухняний, нікому не заважаєш, то ти молодець, умнічка. Якщо ти комусь заважаєш, то все, на тебе кричать. Але все ж таки в рамках особистості це має свої негативні наслідки, тому що ти починаєш боятися висловлювати свою думку, ти намагаєшся нікому не заважати, займати як можна менше простору в житті, в соціумі, будь-де. Ну і взагалі намагаєшся бути гарною людиною, добрим хлопчиком чи гарною дівчинкою. Ну і, звичайно, в часи мого навчання не було ніякого і близько індивідуального підходу до дітей. Ти мав вчити все, всі предмети однаково гарно. Наприклад, могли ставити оцінки за те, як ти добре чи погано співаєш. Я взагалі не знаю, як це можна оцінювати. Чи як оцінювали малюнки дітей, також могли поставити погану оцінку за поганий малюнок. Мені здається, що взагалі оцінювати якісь такі творчі навички дітей це не є нормальним і об'єктивним. Наче як були певні реформи в нашій освітній системі, це не може не радувати. І все ж таки так, те, що я розказала, мені здається, це якісь відголоски пострадянського минулого України і тієї системи освіти, яка була на той час. Не можуть ніякі зміни ефективні пройти різко і швидко, все це буде змінюватися тривалий час. Декілька поколінь має потихеньку пройти через оці всі покращення, щоб прийти до якоїсь більш-менш адекватної системи навчання і виховання дітей в школах. І все ж таки хочу нагадати, що якась успішність в школі, оцінки і так далі, вони не визначають наше життя і наше майбутнє. Так, вони мають вплив, але це не такий вплив, що от якщо я погано навчаюсь, то все моє життя буде неуспішним, в мене нічого не вийде, тому що в мене в школі насправді було таке уявлення, що дійсно, от якщо я отримую гарні оцінки, то мені буде якось легше з цим в житті. Але насправді навіть люди, які навчалися гірше, які просто мали гірші оцінки, які були виставлені вчителями, які ставлять їх насправді досить суб'єктивно час від часу. Вони вступали і в універи, і закінчували їх, і знаходили гарну роботу, і взагалі все у всіх в житті в порядку, <laughs> незалежності від того, яку оцінку вони колись отримували по математиці. І, звичайно, попри всі мінуси, які я перерахувала, в школі є багато всього гарного, хорошого, все-таки вона дає базове розуміння того, як працює наш світ. На цьому сьогодні в мене все. Ви можете написати в коментарях, як проходили ваші шкільні роки, чи було щось схоже на те, що я описувала, чи було щось протилежно інакше. Дякую, що подивилися і послухали ці мої роздуми, і до зустрічі в наступних відео.